Сімейство Кардаш'ян-Дженнер може сміливо дякувати своєму існуванню одній єдиній людині, і це мамі Кріс Дженнер. Причому не тільки як в буквальному сенсі існування в цьому світі, а й як бренду, бо сімейка ця – це дійсно бренд. Як же ж Кріс змогла це зробити, ми якраз з тобою це сьогодні вияснимо. І так як в нас з тобою на цьому каналі зазвичай ідуть обговорення фільмів і серіалів, то я вирішила взяти цю сім'ю не в контексті їх життя, а саме в контексті їх власного шоу. І в розборках сьогодні мені буде допомагати один експерт. Але про це трошечки пізніше. Так що я сьогодні в образі Кайлі Дженнер в пікові моменти її кар'єри.
Мам, я хочу Кайлі Дженнер. Але в нас є вже Кайлі Дженнер. Кайлі Дженнер дома.
І ми розпочинаємо з тобою. Як би я назвала Кріс Дженнер, це жінка, яка своє явно не упустить. Будучи із звичайної сім'ї, вона змогла створити цілу імперію. А справа якраз таки в тому, якими саме чоловіками вона себе оточувала. З милим і в рай шалаше – це може про нас з тобою поговорка, но явно не про Кріс. В мас-медіа її називали голддігером. Голддігер – це тип людей, які вступають в стосунки заради якраз таки грошей.
Нам потрібно гроші.
І саме, що цікаве, її власна мама підштовхувала Кріс до такого життя. Моя мама підштовхувала мене хіба що до все сама. Іде Кріс, іде я. В ітозі, коли Кріс зустрічалася з одним молодим чоловіком, вона познайомилася з більш перспективнішим. І це виявився знаменитий адвокат Роберт Кардаш'ян, який в майбутньому стане батьком 4 її дітей. Кортні сама старша, Кім наступна, Хлоя і хлопець єдиний в цій сімействі Роберт. Як сказав мій друг, Роберт – це темне п'ятно в цій сім'ї. Співчуваємо Роберту, але не дуже, бо я б теж хотіла бути таким темним п'ятном такій сім'ї. Кріс же в нас женщина, шальна імператриця. Одного чоловіка їй було мало, як то кажуть, де один, там два, а де два, там і три. Хорошої жінки має бути багато, і в хорошої жінки має бути свій гарем. Це ще султан Сулейман заповів.
Ух ти ж, ёханый бабай, блядь, держіть мій вареник під ремнем безопасности.
Вона зрадила своєму чоловікові. А як би хочеться спитати, на що Роберт очікував, коли вона зраджувала з ним своєму колишньому хлопцеві? Розлучення було скандальне, він забрав від неї всі гроші.
Не забирайте у нас гроші.
І тут, до речі, не зрозуміло, чи він все-таки давав якісь гроші своїм дітям. Вона змогла в одну секунду попортити всю свою репутацію, яку будувала.
Але наскільки вміло вона вміє працювати, що вона не тільки повернула свою репутацію, а побудувала ще нову. Вона познайомилася з новим своїм майбутнім чоловіком Брюсом Дженнером, олімпійським чемпіоном, і стала для нього менеджером. Брюс десь там колись грав в цих Олімпійських іграх. По суті, про нього всі забули. І Кріс змогла зробити так, що вона підняла його забуте ім'я. Через якийсь час всі дізнаються про те, що Брюс себе відчуває жінкою, і він завжди нею себе відчував. І тут багато звинувачень було в бік Кріс, бо як це так? За весь цей час вона не змогла помітити, що її чоловік відчуває себе жінкою. З Брюсом вони мають двох спільних дітей – це Кендел і Кайлі. І ми маємо те, що Кріс зі своєю сім'єю знову на устах у всіх, не дивлячись на те, що вона попортила свою репутацію, зрадивши своєму попередньому чоловіку. Частково ця популярність була ще пов'язана зі скандальним футболістом О. Джей Сімпсоном. Колись, будучи ще в стосунках з Робертом, вони дружили з сім'ями. І справа в тому, що цей футболіст позбавив життя свою дружину. Тут таке маленьке уточнення за те, що його тільки звинуватили, але на суді змогли довести все-таки його невинність. І, до речі, згодом його все-таки посадили в в'язницю за крадіжку. Тому що Роберт Кардаш'ян, що Кріс зі своїми доньками і сином знаходилися в залі суда, коли велося слухання по цій справі. Також долю популярності вже потрошку почали вносити і її доньки. От Кім Кардаш'ян, от відразу видно, що робоча жилка в неї є, в маму пішла явно. Спочатку вона працювала особистим асистентом Періс Хілтон і навіть світилася в її особистому шоу. Разом зі своїми сестрами Кортні і Хлоєю вони створили мережу магазинів, яка називалася Dash. Ріст популярності – це авжеж хорошо, але в їх сім'ї трапилося горе. Не стало Роберта Кардаш'яна. І він залишив у спадок своїм донькам 100 мільйонів доларів. Коли мого батька не стало, єдине, що він мені залишив, це ненависть сімейки з його боку. І от в 2007 році завдяки Райану Сікресту народжується шоу Кардаш'янів. Сьогодні в мене в гостях спеціаліст по сімейству Кардаш'ян, бо я жінка недалека, я таким не увлікаюся, но зато в нас є чоловік, який подивився. Скільки сезонів ти подивився?
Почти всі, кроме нових.
Мати Діво Марія, почти всі сезони сімейства Кардаш'ян, і у нас в студії Стас.
Привітик всім.
Усміхайтесь і махайте.
Громче говори.
Привітик всім!
Да, я трошки очешуєла від того, що у сімейства Кардаш'ян там 20 сезонів основного шоу, 5 сезонів нового, плюс куча іще дрібних шоу. У мене просто одне питання. Для чого ти дивився всі ці сезони? У тебе стільки багато вільного часу?
Я працюю в офісі і, коротше, у мене є куча вільного часу, коли я роблю вид, що я працюю.
Він пиздить. Окей, якщо ти подивився всі сезони Кардаш'янів, то чим тобі сподобалося це шоу?
Я не знаю, вони якісь прикольні всі, доволі такі інтересні. В плані того, що вони, от ти бачиш, як вони живуть, вони по факту нічого не роблять, і всігда в них, блядь, хамуха є деньги якісь то їм капають кеш откудись. То, наприклад, як із відео, секс-відео Кім Кардаш'ян, коли вони слили його успішно. Ну, по слухам, це зробила мама Джер, Кріс Дженнер, її любима, бо тоді був такий тренд, і це зробила навіть і Періс Хілтон. І вони заробили на цьому 750 тисяч баксів, чо би ні.
Как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
Що стосується Періс Хілтон, в неї ж є особисте шоу, і перед прем'єрою було злите її відео 18+. І справа в тому, що багато хто звинувачував Періс в тому, що вона це зробила спеціально. Але я дивилася інтерв'ю Періс Хілтон, і вона там говорила про те, що, само собою, вона нічого не знала, і це дуже сильно повпливало на її психіку, і в неї навіть була депресія після цього, і я, якщо чесно, їй вірю. Так от справа в тому, що говорять, що Кріс Дженнер підгляділа оцей весь випадок із Періс Хілтон і вирішила таким чином забустити якраз таке шоу своєї сімейки. Ну, от іменно, що перший сезон, перша серія першого сезону буквально починається з цього злитого відео, і вони типу такі: ой, я не хочу, щоб про це знали, але давайте будемо говорити всі сезони і всі серії про це відео злите. Ну, тобто така наіграність. І от справа в тому, що сімейство Кардаш'ян, воно повністю складається з цих скандалів. Тобто, що їх шоу, що їх сім'я в житті – це скандали, і на цьому вони випливають.
На цьому і тримається їхнє шоу переважно, чисто на скандалах. В загальному навіть це відео, яке почалося, перша серія, воно слите було десь за 2 тижні до старту їхнього проекту. І що принесло їм хайп доволі такий великий, бо навіть тот чоловік, який знімався з нею на відео, не пам'ятаю, як його звати, ну і хуй з ним. Він теж отримав 250 тисяч доларів, здається, за це відео, чи 100 тисяч. Вони підписали контракт про нерозголошення.
Може, мені злити якесь своє відео?
Навколо їх сім'ї величезна кількість скандалів. Це і весілля Кім разом із Крісом Хамфрісом, яке виявилося фейком для того, щоб заробити баблішка на продажі фотографій і відео з цього весілля. Всі їх зради, розбиті серця, все показується на телебаченні. І саме що цікаво, мама ж, їх рідна мама це все знає. Вона це все подає як шоу. Я задумалася над тим, наскільки це все меркантильно, що це все зроблено заради грошей. Вивертання твоєї спідньої білизни, у тебе ж не може бути проблем, бо всі твої проблеми стануть явними для всіх. Скандал Кайлі, яка випустила свій бренд косметики, але лого, виявилося, було вкрадено. І велися суди по цій справі. Продукція для схуднення, яка не працює. Використання препарата, завдяки якому Кім Кардаш'ян схудла, щоби влізти в сукню Мерлін Монро. Таблетки для запаху своєї ваджайни від Кортні Кардаш'ян. Кендалл Дженнер, яка стала найвідомішою моделлю в світі, але яка стала моделлю тільки завдяки привілегіям своєї сім'ї. І саме її мама відправила її в модельний бізнес. І оце все разом з висловлюваннями, що я взагалі-то не з тих моделей, які ходять по там 30 показів одночасно, дуже сильно обурило інших моделей, справжніх моделей, які добиваються всього самі, які йдуть цей тернистий шлях самі. А ще я дико ржала над тим, що, виявляється, ця сімейка займалася гівавеями. От так от. І ти розумієш, що я як людина, яка не зацікавлена в цій сім'ї, але я вже знаю стільки скандалів, бо вони повсюду. І це тільки ті скандали, які я згадала. А скільки їх ще, там просто немерена тьмуща тьма. Тільки їх імена забуваються, вони відразу роблять скандал, щоби піднятися. Ну окей, коли ми затронули скандали, то які скандали ти запам'ятав, які для тебе саме яскраві і саме запам'ятовуючіся у цьому шоу і, в принципі, у сімействі Кардаш'ян?
Ну, найбільше, кого я пам'ятаю, це Кайлі Дженнер з її цими ліпкітами, ліпскітами, чи як така там біда. Це коли, наприклад, вона розказувала про те, що вона не робила собі ніяких ні філерів, нічого, і вона наносить 6 видів помад для того, щоб ці губи здавалися такими великими, надутими, пухлими, класними, як тоді це було популярно в 2014-2015 році, коли вона якраз і запустила свою косметичну продукцію до продажу, і також вона запустила ніби як тренд, так званий, його називають Kylie Jenner Lips. Це коли ви берете якусь ту баночку, от таку от, він починає, да-да-да, і потім от такий ореол лишається в тебе, і ти не знаєш, що з цим робити.
Засмоктуєш свої губки? Я так з баночкою, з кришечкою робила.
І потім малюєшся це, і такий, да, все, це Kylie Jenner Lips.
Но потім вона заявила у 18-му році в Снепчаті, що вона все ж таки колола собі філери і в подальшому теж коле.
I have temporary lip fillers. It's just an insecurity of mine, and it's what I wanted to do.
Ну, в принципі, це було дуже видно, просто це було трохи глупо отрицати, але...
Ну, мені кажеться, що це ще давлення суспільства на неї, типу, впливало дуже сильно.
Да. Да. Да.
І вона не могла це признатися. Я якщо наколю собі губи, я теж перший час не буду вам признаватися, що я їх наколола.
Але фішка в тому, що вона це зробила в 17 років, коли це ще, типу, по законам Каліфорнії не можна це робити. Вона ж тоді запустила свій 14-15 рік, у 14-му році вона стартувала. І це не можна було говорити про це, бо вона була тоді неповнолітня. Це як ця Белла Хадід, яка зробила у 16 років ринопластику.
Ніс собі, да.
Да. І другий скандал – це байт Кім Кардаш'ян, ну точніше, її чоловіка того дишнього Каньє Веста, і Тейлор Свіфт. Ну це вони дотепер навіть тянеться в них інколи, що вона їх вспоминає там в якихось то піснях. Ще, до речі, цікавий скандал про Париж, коли їх пограбували. Кім Кардаш'ян і Каньє Веста пограбували в готелі, викрали від них там кольца, брильянти, сережки, тобто ювелірку на доволі таку велику суму, пару мільйонів доларів. І вони могли, типу, як убити Кім Кардаш'ян, навіть закрили їх в туалеті, поки їх грабували, це все.
I saw him have a gun out to me, and I was like, okay, this is it. He picked me up and he put me in a bathtub.
Але проблема в тому, що вроді преступники не, типу, був проведений якийсь суд, але вони їх не посадили. І чоловік написав книжку мемуари про це.
Я згадала.
Ну, типу, що? А потім Кім Кардаш'ян появлялася з цим же самим кольцом обручальним. Вона каже, це копія. Ну, ладно.
Child. Anyway, so.
Перед тим, як ми перейдемо далі, то я хочу подякувати всім тим, хто донатить мені на косплеї, образи і на мою творчість, яку ви зможете побачити в мене в інстаграмі. А особлива подяка Сергію Діскаленко. Чесно, в мене стільки ідей нема. <laughs> Але я щось придумаю. Чесно. Дякую. У себе в телеграм-каналі обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал для того, щоб бути в курсі всього першими. Я запитала у вас, що вам подобається в цьому шоу? Чому ви саме дивитеся це шоу? Хтось просто ставить собі на фон, комусь цікаво подивитися, чим там страдають багачі, але в основному всі писали саме за меми і іконічні моменти цього шоу.
Які твої любимі iconic моменти із цього шоу, із цього сімейства? І ще це меми.
Ugly crying face Кім Кардаш'ян. Боже, це божественно просто.
А, оце типа.
Да, оце чисто mood, знаєш.
А я обожаю оце "Ew, this is so cringe, guilty".
Cringe, guilty, ну це.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Далі з основних таких мемів це коли Кім Кардаш'ян забула North West в готелі. І вона просто вийшла з цим, господи, з пальто, поставила його у свій Мерседес, така, типа, упс, типа, що то это, вот это вот.
Так, я пам'ятаю. Ой, щось я забулася. Що то нема лишнього чого-то.
Або коли Кім Кардаш'ян напала на Хлою. Коли вона.
Цього я не знаю. Це в шоу було?
Да, це типа don't be fucking rude, типа, і така пропіхує оці от.
Don't be rude. Are you kidding me?
Я знаю, був цей мем з дракою Кіми і Кортні, да.
І Кортні. Да.
Це прям мем був чисто.
Да, їхня, типу, бойка була саме інтересна. І особливо мене порадувало це, типу, Кендалл, <laughs> коли вона просто така.
Я ще люблю от якраз Кендалл цей, як вона огурець різала.
О, да.
Огурчик оцей.
I don't know, I'm kind of scared.
Боже, а як Кім Кардаш'ян загубила сережку за 75 тисяч.
Ой, я якраз вчора бачила цей момент. Да.
Да. Така реве, типу, боже мій, це.
Ні, вона спочатку винирнула, спочатку вона не поняла, що щось произошло.
Да.
Така сидить, сидить, трогає вуха, а на вухах ні чорта нема.
My earring's gone! Oh my God, I'm gonna cry, my diamond earring.
Угу. Але це native реклама.
А, да?
Да. Ну так, бо це там, я не пам'ятаю, як просто звали цю жінку, яка створює прикраси для них, але, ну, типу, вона пів Голлівуда одягає ці прикраси, навіть у неї було з Реджі обручальне кольцо від неї, і від них вона, типу, загубила цю сережку.
Угу.
Ну, в це я вірю, що вона загубила, просто це так співпало, бо вони там декілька разів за серію називають, типу, від кого це була сережка і наскільки це була, типу, дорога сережка для неї.
Я поняла, короче. Бабоськи мутится, лавешка крутится.
Да. Ну, один із таких iconic теж моментів, або мемів, можна його так називати, це коли Кайлі Дженнер не понравилось обновлення Снепчату, і, дай Боже, вона повалила акції Снепчату там на пару пунктів точно вниз вони пропали, <laughs> просіли. Типу.
Я згадала ще один мем. Rise and shine. <laughs> Rise and shine.
Чесно, це шоу у мене викликало, напевно, більше питань. По-перше, це те, що сім'я знаходиться постійно під камерами. І, як я вже казала, в тебе не може бути проблем, бо ці проблеми стануть явними для всіх. В тебе немає секретів, в тебе немає особистого життя. Все твоє життя на показ для інших людей. А Кендел і Кайлі так взагалі виросли разом з цим шоу. Вони росли на наших очах. І само собою твоя психіка після такого всього не скаже тобі спасибі. І саме яркий приклад тому це Хлоя Кардаш'ян, яку булили найбільше за те, як вона виглядає. Хтось звинувачував, що вона навіть не донька Роберта Кардаш'яна, що Кріс Дженнер десь її там нагуляла. І за її ваги, за те, що вона робила операції, навіть за використання фотошопу. І взагалі ця сімейка славиться якраз таки популярністю операцій і фотошопу. Тобто, знаєш, це такий взаємообмін. Люди, глядачі, впливають на цю сім'ю. Вони намагаються стати ідеальними, вони намагаються виглядати ідеальними. А ця сім'я впливає на глядачів, бо глядачі дивляться на них і намагаються стати такими самими. Ця сім'я задає тренди. А ці тренди не завжди здорові. Тільки одну попу Кім взяти, да, то вона здоровезна, то її нема. І останнє – це мама, яка монетизує буквально все їх життя. Вона із всього зробить гроші. Це і добре з одного боку, бо денежка завжди є. Але це і кара якась. Вони ж як ті паразити у все залізли. У моделінг, у косметику, у спідню білизну, навіть фармацевтику. Я поки дивилася там пару серій цього шоу, у мене от єдина думка, яка виникла із приводу цього шоу, і з приводу сімейства Кардаш'ян, що це все настільки штучне, типу їх діалоги, якісь ситуації в житті, навіть те, як вони стали виглядати дуже штучно, їх тіла, зовнішній вигляд. Ну, тобто весь їх образ і все це, воно таке несправжнє. Ну, типу, я розумію, чому люди це дивляться. Вони дивляться це якраз таки заради того, щоб побачити ідеальну картинку, і люди йдуть за ідеальною картинкою і скандалами, само собою. Але оця от штучність просто мене не покидала. Це відчуття.
На жаль, да. На жаль, вони готові жертвувати своїм фізичним і, напевно, моральним станом, щоб догоджати своїм, наприклад, оцим от трендам.
Заради грошей, от да, типу. I don't understand.
Як це називається?
Трендам.
Трендам, господи, баба з села виїхала, чесне слово. Трендам і готові на все, щоб відповідати їм, наприклад, як от зараз на останній Met Gala, коли Кім Кардаш'ян була у цьому металевому платі, і в неї був дуже вузький корсет, що їй все там абсолютно здавило.
А, на новому. Угу.
Да, і вона просто ледве дихала і ледве передвигалася, але вона була готова ради цього зробити. Або, наприклад, коли скандал із платтям їхнім, відповідно ж, да, плаття Мерлін Монро, і вона спеціально худала навіть на цьому, неважливо, вона це робила ціленаправленно, щоб залізти в це плаття і створити фурор для інфоповоду їхнього. Ну, вони молодці, вони вміють себе дуже добре продавати і прям оця от.
Ну, я би сказала, це не вони вміють себе добре продавати, а їх мама Кріс може всіх добре продати. Бо вона якраз таки цим повністю всім займається. І, по суті, якщо це слухи правдиві, і вона злила цей відос, вона ж всю цю імперію побудувала.
Мгм. Конечно, вона і започаткувала різні бізнеси для своїх дітей і бере від них процент, як їхній менеджер, 10% вона бере від їхніх цих. І, в общем, наштампувала молодець. Но сіре пятно у їхній кар'єрі – це Роб.
Він нікому не треба. Я ще хотіла поговорити з приводу таких актуальних тем, про які часто говорять в інтернеті. Це те, що, по-перше, що їх популярність спадає, що дуже багато говорять про це, що у них популярність спадає. Що ти вважаєш з приводу цього?
Та я думаю, що так, бо пік їхній був у 15-17 році, тоді вони задавали найбільші тренди.
Ну, мені здається, що вони, як знаєш, як таргани ті до останнього будуть. Вони постійно будуть ізворачуватися і щось нове придумувати.
Да, от, наприклад, от опять же ж, Kylie Jenner Cosmetics, вона перестала продаватись на 80%, у них упали продажі. Далі що? Skims вроді ще тримається, Good American теж більш-менш, но оці от вітамінки, які продає Кортні Кардаш'ян, вони теж пропали якось, то вони просіли, да.
Ну, вони знайдуть нові якісь схеми і нові якісь шляхи.
Ну да, кстати, да, бо Кайлі Дженнер запустила і алкогольні напої, і свої духи, і оце от одежду Кхай запустила. Ну воно все падає, типу, воно не тримається особо на ринку. Ти чула щось про духи їхні? Я взагалі ні разу нічого.
Ні разу.
Я вчора лише узнав, коли передивлявся всі її активи.
І ще один такий активне обговорення – це з приводу того, що вони із нічого зробили своє ім'я. Що, по суті, вони нічого не роблять цього шоу, але стали популярні якраз таки за рахунок нічого не роблення.
Ну да, я ж тому й дивлюся. Я хочу поняти, як люди получають гроші ні за що.
За нічого не роблення <laughs> мають гроші.
Да.
Ну, по суті, це як блогерство зараз. Ну, тобто в Інстаграмі, наприклад, ти ж нічого не робиш, просто я зняв свій ранок, Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen, Rise and shine.
Або мама двох ангелочків.
Мама двох ангелочків, да, і за це ж теж люди дивляться і Люди мають гроші.
Коли вони починали, вони були такі, ну, вони були багатими людьми, але це був такий сильний, уверений середній клас, який міг, по мірках Америки, який міг.
Ну, я би не сказала, що це умірений середній клас за рахунком того, що їх батя залишив їм, який помер, залишив їм 100 мільйонів доларів. Це не середній клас ніяк.
Ну, вони ж не були ще мільярдерами, да? Да, вони не були середнім класом, але було щось таке, з чим можна було їх асоціювати себе, наприклад, що о, а я теж там скуповуюсь. Так вони й не були такі супер капецькі багаті. Наприклад, Хлої не була багата в той же самий момент, Кортні теж була не багата.
Ну да, зараз дуже багато звинувачують їх в тому, що вони не можуть вибрати там сумочку під колір автівки, і все в такому, такі у них проблеми не життєйські. Тобто, якщо раніше у них були життєйські більш проблеми, то зараз вони віддалені від народу. І це починає бісити дуже сильно людей.
Да, це є таке, ну але ж вони ростуть, вони розвиваються, і ви ж дивитесь це. Тому вони й такі багаті, я не розумію інколи оці.
А ми все ще бідні.
Ми і будемо бідними.
Nice. Sister Smooth. Чекай, блядь, да підніми свою цю салфеточку. Понятно. Чесно, що раніше я не відчувала любові до цієї сім'ї, що зараз, після того, як я ознайомилася з біографією, вони все ще мені не імпонують. Отакі от справи. Дякую, що був з нами, і до наступних зустрічей. Муа.
Віддаш паспорт?
Паспорт не дам. Натурою будеш віддавати.